Давіна?
Мені відомо, як ти це робиш. Ти гіпнотизуєш людей, щоб отримати бажане. Я стільки років витратила на заняття з балету, степу і вокалу, а ти собі кліпаєш очима і береш все, що заманеться.
Це правда. За цим столом мала б сидіти ти. Я просто хотіла бути такою, як ти. Ти зірка. Я думала, у мене вийде не гірше. Але ж я нічого не вмію. Та й як би я вміла? Мені це все не потрібно.
Дякую. Я теж поводилася як стерво.
Ми вдвох наробили помилок, Давіна. Мені це все не потрібно. Я хочу назад, додому.
Але ж ти сирота.
Так, це правда.
Отже, в тебе немає домівки.
Але це не означає, що в мене немає близьких людей, які мене люблять. І я сумую за ними. І мені це все не потрібне. Бувай.